Все вірно, друзяки. Ніколи на терасі сидіти, треба працювати. Сьогодні е, похмурий день, на дворі не досить, досить гарно, не жарко. Коротше, що в нас по плану? Сьогодні ми працюємо, роботи в нас сьогодні небагато, так що на терасі я сьогодні посиджу в будь-якому випадку. Досить довго, півдня точно я там буду сьогодні відпочивати, бо робота в нас по плану яка? Бачите, в нас є шестирамкові вулики, і ось лежать кирпичики. Це значить, тут плідна матка, все добре, все добре. А ось якщо кирпичик стоїть отак збоку, це я вже бачу, що в цей вулик треба дати цю вощинку. Що я зараз і роблю? Як завжди, використовую свою любиму е, вощину дубовик, бо я тільки нею користуюся вже багато років. І ось у мене, бачите, ряд, я стою на ряд і пішов по ряду додати вощинку. І оце, де в мене такі кирпичики стоять, я туди додаю вощину. Це були отводочки роблені. І ось вони так виглядають. Бачите, на дві рамочки були зроблені, дві вощинки я підставляв, і вони вже, ну, як бачите. Тому я зараз витягую оцю перегородку, витягую перегородку, це заставна тепла, і розширяю двома рамками вощини. І все, оце я зараз так зараз пройдусь по рядах, де стоять оці кирпичики, вони в мене позначені. Бачите, тут не треба нічого буде робити. Там треба буде підставляти вощинку. Ну, коротше, оце якось так. Коротше, в мене свої позначення, я їх бачу прямо здалека, куди мені підійти, до якого вулика. І ось, бачите, з чотирьох цих вуликів мені треба попрацювати з одним. Кирпичик стоїть посерединки, ну, збоку, значить, сюди вощина. Якби кирпичик стояв ось отут, то це там або нема матки, або да, треба дати маточник. А якщо ось тут збоку, я знаю, що на цьому, ось бачите, рядах треба дати вощинку. Коротше, оце така в нас робота. Так що погнав я, вулик відкритий, беру любиму свою вощинку і ставлю вулик між, між рамки. Буду їх зараз рвати. Залили підковочку. Ось так вона виглядає, тому зараз ставлю, е, опускаю ці рамки всі в вулик. Ось отак. Хай вона тут з краю і буде. І ставлю в розріз ще одну вощинку. Оце і все. Дивіться. Тепер оце до цього шестирамочника я підійду вже, уже в серпні. Подивлюся, що який тут стан. В принципі, оце так. Ну і саме головне в цій справі не забути закрити отак і поставити кирпичик тепер, бруківочку в отакий стан. Все, робота зроблена, відкриваємо слідучий і робимо, щоб все було кирпичики одинакові. Оце такі справи, друзяки.